Святкова експозиція художніх робіт закарпатських майстрів пензля створила теплу атмосферу для ужгородців на Різдво. Близько 40 митців краю, як і знаних, так і молодих, зобразили на полотні власні емоції та переживання світлої різдвяної казки. На виставці представлений живопис, графіка та роботи прикладного мистецтва.
Різдвяна виставка, вона якби дає такий певний старт нового року мистецький, і десь кожний автор десь старає зігріти в себе в душі якісь такі приємні, ніжні почуття, пов'язані із дитинством, пов'язані з колядою, пов'язані з цими святами. Десь вони пов'язані з якимось таким внутрішнім теплом. І тому ця виставка має таку певну атмосферу такого, я би сказав, сімейного очага.
Мистецтвознавець Оксана Гаврош відзначає, що цьогорічна зимово-різдвяна виставка є кольоровою, органічною та не обмежена ані формою, ані змістом. Це говорить про те, що новий мистецький рік вирізняється свіжим поглядом майстрів пензля на одвічні теми.
Виставка вийшла дуже органічною, цілісною, тому що якраз митці не обмежилися лише такими зимовими або прямолінійними творами. Тому ми тут бачимо як традиційний пейзаж для закарпатської школи, так і абстрактні роботи, чим, на мою думку, зараз досить якісно вирізняється закарпатський живопис. Вражає колористика багатьох авторів. Мені дуже сподобалося абсолютно новий підхід і ще одна грань Влада Габди. Антон Ковач, який вразив своїм буйством колориту, як завжди. І, зрештою, кожен із авторів, тому що їх тут понад 40, в принципі, підійшов неформально.
Тепла атмосфера Різдва закарпатської зими на полотнах митців краю радуватиме ужгородців ще протягом свят. Аби світла магія Різдва довго зігрівала серця поціновувачів художнього мистецтва Закарпаття.